Доброго ранку, шановні батьки і малята. Сьогодні в нас буде аплікація. Ми будемо робити з вами машину. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, дощечка, на якій ми будемо змащувати наші геометричні фігури клеєм, два прямокутники, один квадрат та два кола, а також волога серветка та клей. Матусі, приготуйте нам, будь ласка. Дякую. Спочатку беремо великий прямокутник, намащуємо гарненько клеєм, і це в нас буде кузов машини. Тепер беремо квадрат. Також гарно змащуємо клеєм. Це в нас буде кабіна. Тепер беремо маленький прямокутник. І це буде перед кабіни. Щільненько все приклеїти. І останнє колеса. Беремо круги і також намазуємо клеєм і приклеюємо. Така гарна машина в нас вийшла. Тепер серветкою витираємо ручки від клею. Сподіваюся, і у вас все вийшло. Буду чекати на ваші фото. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!